Вітаю вас, друзі, з вами Олексій. І я хочу сказати, що Володимир Зеленський і вся ця шобла, вони ФСБшні кроти, котрі зараз є при владі. І, будь ласка, підтримайте канал, поставте вподобайку, файник, прокоментуйте і продовжуємо дивитися стрім.
Обличчя зеленої влади – брехливість, хамство, некомпетентність, зверхність, зневага. Прізвища можна вибрати на свій смак: Арестович, Безугла, Третьякова, Гетьманцев, Тищенко, Грабар, Бужанський. Ім'я їм Легіон.
І це, ви знаєте, це, що Дмитро Чекалкін, я також рекомендую його канал, от, теж, щоб ви дивилися і підтримали Дмитра також в його в роботі, в його команду, тому що ми зараз працюємо проти мільярдів грошей, гривень, а можливо і навіть доларів. По тій причині, тому що зараз вони кидають, щоб ще більше зазомбонувати населення, щоб вони далі могли продовжити своє свавілля, свою просто паскудську, фаскудську владу, котра коштує кожного дня, кожної години, хвилини, кожної миті людських життів. І ці всі люди, вони служать одному – звіру. І звір той зараз сидить на Банковій. І ви знаєте, можна було би казати, що це ти перебільшуєш, Олексій. Але тут не то, що перебільшення, тут реальності. Ви розумієте, що хто сидить з прокурорів? Я не знаєте, я не буду перелічувати всі ці просто ганебні, просто такі речі, щоб в нормальній країні би уже б людина би пішла в відставку і давала би слідчим показання. А тут вони просто узурпували владу, тому що нема нікому їх арештувати. Розумієте? Нема нікому їх арештувати, тому що все під їхнім контролем. І вони хочуть, щоб все так далі продовжилося, тому що як тільки вони втрачають владу, то це десятки тисяч людей, котрі не безпосередньо, а просто напряму пов'язані з цією бандою на крові. У них замазані кров'ю руки. І це не з крові не від шашликів, ви розумієте, на що я маю на увазі. Тому що вони, ці безрукові, безуглі, Арестовичі і всі інші, котрі казали, Арестович казав, що лишатися по хатам і все інше, що буде на 2-3 дня, а потім на 2-3 тижні. Все це було зроблено для того, щоб народ просто був далі продовжував спати в комі, щоб не збиралися. Але їм буде суд, великий суд. Якщо не тут, то буде там. Але я більше вірю, що буде тут.
Карл Волох. Щойно дізнався, чим вас знову збудив Арестович. З одного боку, здавалося б, цей чемпіон із балабольства нічим здивувати вже не зможе. Однак не виключаю, що ця остання його помилка виявиться фатальною. Серед сотень тисяч людей у війську гарантовано знайдеться декілька допитливих, хто вирішить протестувати мужність і гідність цього самурая в колготках перед лицем реальної фізичної небезпеки. І це
Я хочу вам сказати, що ця фаскуда арестовичська, то він думає, що він заховався в Сполучених Штатів. Чувак, тебе знайдуть і навіть поговорять з тобою, а також запитають за цю твою корупцію, за твою всю мафію, котру ти був пов'язаний в Україні. Тебе запитають навіть ФБР. Тебе ФБР, тебе знайдуть, ти розумієш? І запитають, чому ти пов'язаний з Рабіновичем, що ви там нюхали з Рабіновичем, розкажи. Ти повинен розказувати все на правду, все як є. Якщо ти хочеш публічною людиною бути, так не буває, що ти хочеш бути сірим кардиналом в той же самий час і публічною людиною. Ти знаєш, треба вибирати, чи ти хрестик одягаєш, чи...
буде дуже боляче і принизливо. Ліпше б йому не повертатись в Україну. Мар'яна Безугла. Знаю Арестовича особисто і ніколи не поділяла хейту в його сторону, хоча з деякими тезами не погоджуюсь. Загалом вважаю, що Олексій випереджає нас у розумінні багатьох речей, за що неодноразово й отримував. Його тези часто максимально гострі й правдиві. Про крайню його заяву щодо відеорозстрілу українських полонених та парадигму достойної смерті. Філософські світоглядні концепції про те, як поводитись в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень протягом тисячоліть, так само, як і ганьба дезертирства. Щоб досягти масових та однорідних результатів, це завжди було частиною муштри, виховання дисципліни, злагодженості, стійкості внутрішньої
Це, знаєте, це не вона пише, це просто пише штучний інтелект. Вона закинула текст в чат GPT собі там такі філософські, коротше, всякі розказує собі історії. Розумієте, все це фуфло. Тому що коли вона, згадайте цю безумну, коли вона коментувала, що це була наша помилка, що F-16 збили свої. Розумієте, замість того, що F-16 збив крилату ракету, і це осколками посікло, а вона заявила навіть до суда, до слідства. Розумієте, і ця людина займається в комітетах ці всі посади. І зараз то, що вона написала тут, так от просто це просто якась фігня.
сили. Якісною армією робить баланс тренувань і невідворотності покарання.
Виправдовується.
Адже армія загалом – це позбавлення волі окремого індивіда з метою застосування його для захисту держави. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою, має вважатися ганьбою і зараз. Підтримую Олексія, осмислюйте те, що він каже.
Не те, не друге не знає, що таке виснаження
Хочу вам сказати, Ігор Лапін. Рекомендую його канал також, і підписуйтесь на Ігоря Лапіна, і Дмитра Чекалкіна, і інших, котрих таких відомих публічних людей, котрі висловлюють свою думку і не бояться цього зеленої сволоти.
від війни. Не те, не друге не брало на себе відповідальності, не організовувало нічого і не довело до логічного завершення нічого. Але і одне, і друге розповідало, що не треба готуватися до війни. Причому Мар'яна Безугла ще й була автором законопроекту, щоб надавати право офіцерам розстрілювати військовослужбовців. Можливо, хтось забувся. То я не знаю, що не так в нашому королівстві, що ці пали це розповідають. І пригадайте мої слова навіть з нещодавнього ефіру. Вони нас будуть судити, вони нас будуть засуджувати, що ми не так вмирали. Так, вони будуть судити солдатів за те, що вони не так вмирали. І ось вам саме живий приклад судилища, що вони не так вмерли.
Да. І я хочу сказати, бачиш, що вони витворяють, що, типа, от Мар'яна, що треба, типа, до останнього, типа, покласти своє життя, але так покласти, що вона каже, що ми, ну, не так все робимо, треба там якось ось по-особливому. Слухайте, ця людина ніколи не служила, а це Мар'яна. І той, який Люся в колготках, то, ну, я маю на увазі Арестовича. То ви зрозумієте, що це лідери, які вони себе суспільної думки, це як вони себе пропагують. Ні, вони будуть лідерами в камерах тюремних, я це більш ніж впевнений.
Олексій Голобуцький. Безугла написала пост на підтримку вимог Арестовича вмирати в полоні красиво і закликала ЗСУ невідворотно карати тих, хто здався в полон і посмів не здохнути гордо.
Піздець.
Опустимо аморальність такого ляпотіння, все одно для Люсі, як дистанційного масажера простати, мораль завжди була неприємним різновидом якоїсь інфекції з розряду венеричних, а Безугла з ним на одній хвилі. Опустимо, що Люся висловлює своє презирливе фе тисячам недостатньо кіногенічно загиблих і полонених бійців десь з затишної Нью-Йоркщини чи з віденської кав'ярні. Люсі, мабуть, все ж неприємно на таке дивитись, тож він вивертає свій дискомфорт тими отворами і в той спосіб, в який вже спроможний. А Безугла робить те саме з убезпечених ЗСУ і спецслужбами кабінетів на Банковій Грушевського.
І оскільки не може бути мобілізована за статевими ознаками, немає ні сина, ні брата, ні батька на фронті, які кожної миті ризикували би опинитись на місці полонених, то може сприймати ситуацію як театральну постановку, недостатньо артистично і переконливу.
Міг би умерти.
Де гордий розворот пліч Космодем'янської, де «я комсомолець, стріляй», де кидання на амбразуру власним тілом, Безугла невдоволена такою бездарністю. Це вже з категорії моральних норм і совісті, до яких ні Арестович,
Це норм моральних покидьків. Моральних покидьків, я повторю. Бо це так от вмирати гарно. Що це значить вмирати гарно? Що це так от якась гра в комп'ютерна, що ти вмираєш, а потім оживаєш? Тут не життя в кожного. А вони так от розсуждають, нібито це все, типа так от, знаєте, що помирати, це де вона надивилася? Оце як розказував цей чеченський, це кадирівський, вибачаюся, слава Ічкерії. Кадирівський, що казав, що треба там не здаватися в полон. Десь я таке чув. І тут вони те ж саме розказують.
ні Безугла стосунку не мають за ТТХ, тому й апелювати до подібного дурня. А от демонстрація унікального градусу інтелектуальної специфічності Безуглої – це вже річ конкретна. Виразниця волі простого народу, 217-й виборчий округ, привіт, прості українські виборці Оболоні. Пишаєтесь?
Це не свято і не демонстрація власних героїчних здібностей. Це найбільша трагедія у житті людини. І той, хто засуджує приреченого на страту в тому, що він неправильно себе поводить, і використовує цю загибель заради власних дрібних політичних цілей, не має нічого спільного з людяністю. Ця реакція – це рудимент дикого, жахливого, невгамовного совку, який досі залишається в нашій країні.
Ви всі в курсі, що Безугла сидить на дуже короткому повідці і фактично є просто нижнім запасним ротом 5-6 ефективних менеджерів. Тобто, якщо Безугла вимагає карати офіцерів і бійців за здачу в полон і спробу вижити, значить це і позиція влади, що бійці
<laughs> Це просто жесть. Типу, получається, давай, типу, <laughs> на нас, типу, давай, тварино, вмирай, а, коротше, але щоб це гарно було під камеру, все, що вона говорить, це фаскуда.
мають завжди обирати загибель, навіть коли є шанс вижити. Оце вже справді вражає. Серж Марко. Бачу, Фейсбук бомбить від слів Арестовича. Ви що, забули вже, що таке вже було з морпіхом Журавлем? Коли Арестович
Ви розумієте, так от батько, я дуже часто його виставляв і виставляю відео його батька, Журавля Остапа, то він, знаєте, серце кров'ю обливається за чоловіка. А ці тварі, вони так от глузують і надругаються над людськими життями своїми цими коментарями, нібито це якесь шоу, це якась гра престолів чи голодні ігри кальмара. Що взагалі коїться у голова цього Безуглої, цього Арестовича?
Арестович критикував дії загиблого, розповідаючи, що був в гіршій ситуації, що є неправда. Ніколи такого не було і ось знов. Окей, давайте тоді проаналізуємо, хто цей потужний військовий, який вказує, як треба вмирати. Арестович дійсно закінчував військовий вуз. І правда, на навчання він забив болт, бо більше в театрі тусив. Але це в майбутньому дало йому можливість звертатись до тих, хто воював, фразою «Я тобі як офіцер офіцеру кажу». З початком війни в 2014-му в армію не пішов, за що отримав багато критики, бо до війни він же в соцмережах видавав себе за тру військового, а тут від воєнкомата бігає герой. У 2018 році нарішав собі посаду в 72-й бригаді. Не маючи ніякого досвіду, отримав доволі високу штабну посаду, помічник замкомандира бригади по розвідці. Абсолютно тилова посада, ніяких бойових виходів, це все брехня, немає ні одного бойового розпорядження, що Арестович брав участь у розвідвиходах. І не міг, бо військовослужбовці такого рівня допуску не ходять в рейди. До речі, в ЗСУ тоді підписували контракти для офіцерів на 3 роки, но з Арестовичем підписали на рік, не нарішав. У штабі 72-ї бригади було скучно, тому іноді Арестович туристом пристосувався до груп, які працювали в секторі бригади. В окопі позаду посидіти, здалеку подивитись, як справжні хлопці працюють – це те, чим займався іноді Арестович. Бо сам він не має абсолютно ніяких навичок, які б допомогли в бою. Він не знає саперної справи, він не вміє стріляти, не вміє ходити. По словах тих, до кого він хвостиком приліплювався, єдине, чим в цих виходах працював Олексій, це язик. Там рівень серйозний. В один з таких моментів на лінію 72-ї бригади приїхали працювати снайпери, один з яких був найкращим інструктором з усіх снайперських шкіл – Роман Селіхов. Арестович взявся організувати цим снайперам вихід, бо ну такі ж круті хлопці приїхали, треба з ними потусити. В результаті група зайшла на позицію, яка була попередньо замінована противником. І дані про це були, просто Арестович про це не знав, хоча це був його функціональний обов'язок. Рома Селіхов загинув від підриву на міні. Так, та сама міна, про вибух якої хвалився Арестович. Як же вижив Арестович? Дуже просто, він йшов позаду, на відтяжці, на безпечній відстані, як справжній розвідник. Взагалі існує практика, коли розвідники з сектора, який знають, виводять на позицію снайперів, бо снайпер може не знати району, і на точку його виводить розвідник, дає точки роботи і азімути, перевіряє район на наявність мінно-вибухових та, по суті, охороняє снайперів, які працюють на далеку відстань. Але впритул вони безпорадні. Арестович перший, хто зробив все з точністю навпаки, розмінувавши міну снайпером, якого повинен був вивести на точку.
Навпаки.
Також загинув тоді боєць 72-ї бригади з позивним «Полтава». Другий снайпер вижив дійсно дивом, отримавши поранення. Так загинув один з найкращих інструкторів по снайперам. Після чого в 72-й піднявся хіпіш, бо якого хера взагалі в виході брав участь помічник замкомандира бригади без бойового розпорядження та іншого.
Це 100%.
Чому був такий суцільний ідіотизм в плануванні виходу, який призвів до загибелі бійців? З Арестовичем розірвали контракт, наскільки я знаю, він всього 10 місяців прослужив. Від суду відмазали, згідно розслідування, Арестовича на місці загибелі хлопців не було. І всі закрили очі. Після чого з'явились вигадки про ОЗМ, осколкову міну кругового ураження, від якої він начебто дивом вижив, та розповіді про 33 бойових вихода.
У меня 33 боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Взагалі Арестович повинен був мовчати про цю історію, тому що якщо її почнуть неупереджено розслідувати, то він сісти повинен.
Піздабол. Піздабол.
Але ж не та людина це, щоб мовчати. Так ось людина, яка все своє життя імітувала військового, не вміє нічого з військової справи, ну, тобто абсолютно ніяких військових навичок немає, хоча 10 років війни пройшло. Прийшла в ЗСУ тільки нарішати зручну посаду, влізла в бойову роботу, яка завершилась загибеллю цінних спеціалістів, а потім збрехала про ті події, не має права вказувати, як кому вмирати. Взагалі, коли Олексій повернеться в Україну, а він це зробить, є велика кількість військових, яка б хотіла поспілкуватися з Яруським в прямому ефірі. Ще з часів, коли він критикував Журавля, який, будучи пораненим, вирішив не здаватись у полон, а повзти до своїх, хоча до сепарів було ближче. Постскриптум. Уточнення від тих, хто з ним служив. Посада Арестовича в 72-й була насправді помічник начальника розвідки бригади. Він пробув одну неповну ротацію бригади на Світлодарській дузі. В основному знаходився на ОКП в Бахмуті. Командиром бригади в той час був його однокашник по Одеській академії полковник Татусь. Після загибелі снайпера і сапера дяді Вані Льоша був переведений до штабу КСВ, де призначив себе прес-секретарем тодішнього командувача генерал-полковника Попка. Звідти звільнився по закінченню контракта.
Олексій Петров. Дуже зручно, хоча ні, не так. Дуже охрененно зручно сидіти своєю дупою в теплому кріслі і розповідати всім про те, як же треба правильно помирати в посадці. А якщо неправильно, не так, як прописано в книжках, то, ну, ви самі вже читали. Причому одна фахова думка належить вумнику, який за часів АТО начебто примудрився завести на заміноване поле групу снайперів, а зараз героїчно воює за Україну в ресторанах за кордоном. А інша думка, ну тут навіть говорити нема про що, нікчема Мар'яна із позивним «Ганьба». Давати оцінку хлопцям, світла їм пам'ять, може лише той, хто хоча би один раз штурмував або хоча би один раз відбивав штурм.
Світла пам'ять. Царство небесне.
Нехай ця парочка піде в посадку, погуляє там з тиждень, а потім ми їх послухаємо.
100%. Я хочу вам сказати, рідненькі, то що ця вся ситуація щодо Безуглої і Арестовича, це всі агенти. Вони просто працюють на ворога. І хочу, щоб ви зрозуміли, що все це, що зараз коїться, це призведе до путчу. Путч неминучий, я вам так кажу, путч неминучий, вони не підуть від цієї влади. По тій причині, тому що якщо вони втрачають владу, то тисячі, десятки тисяч повинні бути заарештовані, ви розумієте? Починаючи від Малюка, СБУ, і там Татарова, всі інші, тому що, розумієте, от ця ситуація, котра щодо СБУ є справа, що коли Баканов на себе він влаштував на вищі керівні посади СБУ агентів Росії. І зрозумійте, оці всі люди, котрі зараз як при владі, вони просто покривають. А це говорящі голови, котрі там Мар'яна, Арестович, це все просто це голови гідри того змія, котрий захопив владу зараз. І просто я хочу закликати вас в тому, що пильнуйте, тому що прийде час Ікс, нам треба бути згуртованим. Але тим часом я хочу, щоб ви підтримали мій канал, поставили вподобайку, поширили це відео, де тільки можливо, на соціальних мережах, Facebook, Twitter. Можете перезаливати на свої канали, даю вам повне це право. І також, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України донатами. А щодо фонду, я рекомендую Юрія Бутусова. Заходьте на його офіційний канал і допоможіть, хто скільки може. А також ваша підтримка каналу – це також допомога, дуже велика допомога. Тому, будь ласка, поставте ще раз файник, поставте коментар і поширте це відео. З вами був Олексій. Слава ЗСУ!